Багато є іграшок у наших малят. Машинок, ляльок, пірамідок, звірят. Є м'ячики, кубики, є літаки. Є іграшки гарні та різні такі. Але у далеку давнину діти гралися зовсім іншими іграшками. Ось, наприклад, іграшка свищик. А так свищиком забавлялися діти раніше. Свищиків виготовляли з глини гончарі, а розфарбовували народні художники, використовуючи елементи орнаменту, такі як мазки і крапки. А які кольори можна побачити в узорах? Вірно, білий, жовтий, зелений, червоний на коричневому тлі. Малята, пропоную вам прикрасити узорами з мазків і крапок ось такого свищика у формі півника. Для малювання нам потрібні фарби, пензлик, стаканчик з водичкою, ватяні палички, підставка для пензлика та готова форма півника.
Ось така пташка свищик у мене получилася. А ви свою пташку можете прикрасити на власний розсуд. Бажаю вам творчих успіхів, малята! До побачення!